Доброго дня, шановні учні Русько-Тишківського ліцею. Сьогодні хочу познайомити вас дуже важливою темою і хочу підказати, як не стати маріонеткою та не дозволяти собою управляти. Мова піде про небезпечні ігри та способи вербування підлітків у протиправну діяльність. В Україні набирає популярність нова небезпечна гра. Е, Новий небезпечний тренд активно шириться серед підлітків через TikTok та месенджери. Гра «Червоні двері, жовті двері», також відома як «Двері розуму», передбачає введення гравця у трансоподібний стан. Учасники діляться на дві ролі: провідник – людина, яка керує процесом, тобто здійснює дії, необхідні для введення учасника у транс, та піддослідний – той, хто переживає так звані видіння, знаходячись у трансовому стані. Ідея гри полягає у тому, що піддослідний за допомогою сили думок і фантазій начебто отримує можливість відвідати інший, нереальний світ, дізнатися щось особливе, можливе, можливо, містичне. Провідник, у свою чергу, начебто має можливість відчути свої містичні здібності, занурюючи піддослідного у інший світ. У вашому віці абсолютно нормальним є бажання пізнавати себе і навколишній світ. У тому числі вам може бути цікавим і пізнання містичного світу. Але важливо розуміти, що методами правильного введення і виведення із стану трансу або гіпнозу володіють тільки відповідні спеціалісти, які точно знають, як не нашкодити пацієнту. Будь-які експерименти із зануренням у трансовий або гіпнотичний стан несуть великі ризики для фізичного і психічного здоров'я людини. Подібна гра, яка має ознаки введення у трансовий стан, може спричинити серйозні психічні е, та психопатичні захворювання, які можуть бути невиліковними. Іншими словами, людина ризикує стати психічною хворою назавжди. Що ж таке трансовий стан? Це змінений стан свідомості, коли увага людини максимально перемикається із зовнішнього реального світу, людина перестає контролювати себе у, у реальному світі і заглиблюється у так званий внутрішній світ, у світ думок та фантазій. Не плутайте із тим, коли ви просто думаєте про щось чи фантазуєте. Під час трансу людина знаходиться у стані, схожому на стан неглибокого сну, коли зовсім не звертає увагу на світ навколо себе.
З одного боку, уже дуже давно метод введення у трансовий стан використовують спеціалісти, які допомагають людям покращити, покращити психологічне здоров'я. Це психологи, психотерапевти, гіпнотерапевти. Але найголовніше, чому вони довго навчаються, це те, як не нашкодити пацієнту у цьому стані. Категорично не можна входити у стан трансу без допомоги професіонального спеціаліста. Адже способи введення у трансовий стан відомі і таким людям, які можуть бажати вам нашкодити, використовувати вас, маніпулювати вами. У тому числі вважається, що саме російські користувачі TikTok почали активно просувати зазначену гру, як колись із сумнозвісним синім китом. Великою помилкою буде вважати, що гра «Червоні двері, жовті двері» може бути безпечною, оскільки грати у неї можуть близькі друзі, які не бажають зла одне одному. Неймовірно великий ризик полягає у тому, що жоден з вас не отримав спеціальне знання про те, як поводитися з людиною у трансовому стані. Спеціалісти навчаються цьому багато років. Саме непрофесійна робота з людиною у трансовому стані може призвести до серйозних психічних порушень і навіть до смерті. Така небезпечна гра може мати й будь-яку іншу назву. Може бути запропонована як цікавий експеримент або просто розвага без назви. Проте ви маєте пам'ятати наступне. Ніколи не пробуйте розслаблювати свого друга, масуючи його скроні та проговарюючи певні слова або використовуючи певні мелодії. Та не погоджуйтесь, щоб це робили з вами, навіть найближчі друзі. Навіть якщо хтось із близьких знайомих запевняє, що вже перебував е, в такому стані і пробував щось подібне, і нічого страшного не сталося, не погоджуйтесь. Ніхто не може передбачити того, які негативні наслідки можуть з'явитися через певний час після такого експерименту. Слід також зауважити, що раніше небезпечні ігри мали переважно психологічний характер, але зараз ситуація змінилася. Російські спецслужби використовують подібні механізми для вербування дітей у диверсійні групи. Ще у дві тисячі двадцять другому році Служба безпеки України, е, Служба безпеки України повідомляла, що окупанти створили ігрові додатки, які виманюють у дітей геолокацію стратегічних об'єктів. Сьогодні ж телеграм-канали активно шукають підлітків для виконання серйозніших завдань, наприклад, підпал релейних шаф, підрив світлофорів та електроопор чи закладка вибухівки. Такі дії, такі дії часто закінчуються трагічно. Наприклад, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року в Івано-Франківську Двоє підлітків отримали завдання підірвати вибухівку в людному місті. Росіяни дистанційно активували заряд, коли хлопці несли його у сумці. Якщо вас намагаються вербувати за гроші, даючи відкрите завдання, то тут все зрозуміло. Але вас можуть вербувати іншим способом – через ігри або дружнє довірливе спілкування, і тут ви можете не здогадуватися про це тривалий час, доки ситуацію буде майже неможливо змінити. Залучаючи вас до ігор або дружнього довірчого спілкування, ворог впливає на вашу психіку таким чином, що ви не будете здатні розпізнати маніпуляції. Звісно, не будете відчувати потреби звернутися за порадою до близьких дорослих, а коли ситуація ускладниться, навпаки, будете намагатися приховати її від своїх рідних. Також ворог вдається до вербування підлітків, накопичуючи інформацію про них у процесі спілкування і вдаючись до поетапного шантажу. Спочатку отримує інформацію про якийсь ваш невеличкий секрет, шантажує, що розголосить цей секрет, якщо ви не погодитесь виконати його вимогу. Це може бути щось протизаконне або сороміцьке, наприклад, оголені фото. Потім шантажує розповсюдженням уже цієї інформації і так наращує, нарощує градус, допоки ви опинитесь у стані безвиході і будете готові виконувати будь-які замовлення. Що варто робити, щоб цього уникнути? Розповідайте батькам про ігри, у які граєте, що вам у них подобається, який сенс цих ігор. Відкривайте батькам своє коло спілкування в інтернеті. Можете попросити батьків допомогти вивчити поведінку та характер осіб, які з вами спілкуються. Не накопичуйте секрети від своїх батьків. А якщо і маєте якісь особисті секрети, якими легше поділитися з однолітками, то діліться тільки з перевіреними, надійними друзями. Не приховуйте від батьків пропозиції, які надходять вам від будь-яких людей, навіть якщо ці пропозиції здаються цікавими і безпечними. Не бійтеся зізнаватися батькам у своїх помилках і просити батьків про допомогу. Та якщо опиняєтесь у ситуації, яка здається невиправною, обов'язково, обов'язково повідомте про неї близьким дорослим. Усім бажаю цікавих, безпечних ігор та спілкування. Дякую за увагу. Гарного дня!